Вітаю! Сьогодні четвер, 11 вересня. І про події у нашому місті дивіться у випуску новин. У студії для вас працює Володимир Кремінь. Спочатку про головні теми випуску. Народний депутат України Костянтин Гузенко допомагає дніпродзержинцям ортопедичними меблями та коштами на лікування. Інспектори Державної автомобільної інспекції провели профілактичну операцію під назвою «Мобільний телефон». У Заводському районі влаштували виставку дитячих малюнків, присвячену військовослужбовцям. Народний депутат України Костянтин Гузенко продовжує надавати допомогу дніпродзержинцям. Серед чисельних звернень, які надходять до його особистої приймальні, багато стосується матеріальної допомоги на лікування чи утримання дітей. Кожне прохання народний обранець вивчає особисто та намагається виконувати. Так, 11 вересня окремим громадянам Костянтин Гузенко вручив спеціалізовані ортопедичні меблі, а також гроші на життєво важливу операцію на серці. Як це відбувалося, бачила наша Анастасія Васильєва.
В цьому будинку на 13-му поверсі проживає родина Рябко. Антоніна Іванівна – інвалід першої групи. Перенесла важку операцію з видалення пухлини спинного мозку. Онука Анжела також має проблеми зі спиною. За рекомендаціями лікарів їм потрібно відпочивати лише на спеціалізованих меблях. Так сталося, що в будинку із справних лише один диван, на якому спить чоловік. Антоніна Іванівна мучиться на зламаному.
Болит позвонок сильно, у меня печет, болит. Оно ж, понимаете, что если вот хороший диван, вот так вот все там не выгинается, ничего, мне надо плоский, чтобы не выгинал. Тогда мне хорошо лежать, не такая боль у меня и в позвонке. А также я на обезболивающих таблетках, я на сониках.
Коштів на нові меблі в родини просто немає, все іде на ліки. Так більше року онуці Анжелі доводиться спати просто на підлозі.
Матрас <laughs> и на полу прям. Теперь буду спать на новой кровати.
Останньою надією для сім'ї поліпшити свої умови життя стало звернення до народного депутата Костянтина Гузенка. Зробили це всього тиждень тому. Просили одне ліжко для онуки, натомість отримали два ортопедичних дивани.
Очень хорошее качество. Мягенький, хорошенький.
Очень хорошо, и внучечке, и внучечке будет хорошо, и мне будет хорошо. Спасибо Константину Александровичу Гузенко. Это такой депутат хороший. Я впервые в жизни подошла и попросили только внучке диван. Ну, намекнула, что у меня поломан. То думаю, ну хотя бы один дал. Спасибо и так. А он сразу два. Ой, да вообще спасибо ему. Господи, храни его Боже.
Костянтин Гузенко каже, що таким людям, як ця сім'я, хочеться допомагати. Додає також, що останнім часом звернень щодо надання матеріальної допомоги збільшилося. Тільки за останні 2 місяці зі своїми проблемами до народного обранця звернулося більше півсотні людей.
Именно со здоровьем это составляет 70% в структуре всех обращений. Онкобольные, сердечно-сосудистые заболевания, на детей обращаются за помощью тоже для лечения. Мне хочется всем помочь. Отказывать нельзя, и, наверное, это наше высшее предназначение – быть полезным. На то я и депутат, чтобы оказывать помощь. Я их всех люблю абсолютно, всех и стараюсь помочь. Это не есть никакая реклама, это по-христиански, это честно. Доброта должна побеждать зло.
Вже в приймальні Костянтина Гузенка очікує Михайло Чумаченко. Чоловік прийшов просити матеріальну допомогу на операцію на серці, яка в буквальному сенсі подовжить його життя на 10 років. Коштує оперативне втручання 24 тисячі гривень.
Як я не в силах це сам оплатити, я обратився к Константину Александровичу. Я больше, значит, от людей чув, що він помогає людям. Вот потому я и обратився.
Без зайвих урочистостей Костянтин Гузенко особисто вручає Михайлу Чумаченко грошову допомогу. Чоловіче рукостискання, побажання здоров'я і в очах пенсіонера з'являється надія на одужання.
У вересні минулого року на базі 9 структурних підрозділів механічної служби Дніпровського меткомбінату було сформовано два цехи – ремонтно-механічний та цех ремонтно-механічного обладнання, які на правах корінних старожилів увійшли до складу ремонтно-сервісного центру меткомбінату. Проведена реорганізація мала на меті створити централізований орган управління ремонтними службами комбінату і поліпшити маневреність керівництва персоналом. Детальніше про переваги та специфіку роботи ремонтників дивіться далі.
Цех з ремонту металургійного обладнання, яким керує Вадим Генкін, включає в себе колишній агломераційний цех, обидва цехи металургійного устаткування і цех ремонту прокатного обладнання. Усі ремонтні майстерні з їх штатами після об'єднання перейшли під юрисдикцію ремонтно-механічного цеху.
Вместе с руководителями, рабочими, это имеется в виду токаря, фрезеровщики, строгальщики, сверловщики.
Після створення ремонтно-сервісного центру внутрішньоцеховий ремонтний персонал був виведений зі штату основних цехів і введений в штат центру. В основних цехах залишився персонал, який відповідає тільки за виробництво продукції, тобто за виробничі процеси. Але при цьому робочі місця абсолютної більшості співробітників центру не змінилися. Вони працюють там же, де і працювали до вересня минулого року з усіма пільгами. Тобто в ЦРМО залишилися кадри, що виконують ремонти металургійного устаткування в основних цехах та підготовку до цих ремонтів, тобто слюсари-ремонтники, електрогазозварювальники, газорізчики та газозварювальники.
Имеется в виду основные подразделения. Это аллофабрика, доменный, конвертерный, прокатное производство, это стан 250, новопрокатный, Строящийся и уже часть построенного стана 400/200.
Сьогодні фахівці трудяться в усіх переділах і виконують дуже відповідальні ремонти в агломераційному виробництві 9-го рудного грейферного перевантажувача, у конверторному – ремонт електромостового крану, у прокатному – плановий ремонт крану інспекторського огляду, у сортопрокатному – плановий ремонт праценкрану. Крім того, було створено 7 комплексних ділянок для більш гнучкого управління та виконання вузьких задач в основних цехах комбінату. Якщо говорити про специфіку роботи, то можна відзначити перехід на більш високий інтелектуальний рівень у зв'язку з реконструкцією основних цехів, додав начальник ЦРМО.
В плане наукоемкого производства это стан 400-200, конечно, где очень много компьютеризации, где очень много автоматизации производства и где мы непосредственно работаем вместе с АСУТП, вместе с киповцами.
Разом вивчають усі нюанси і знаходять правильні рішення, як у ході пусконалагоджувальних робіт, так і під час поточних ремонтів. Вони намагаються йти у ногу з життям, говорить Вадим Борисович, намагаються відповідати вимогам часу і вносять свою частку у забезпеченні виробництва по виготовленню високоякісної продукції. На сьогодні у ремонтно-сервісному центрі працює приблизно 3000 чоловік, і ремонтний персонал розподілено на три підрозділи. Найбільш чисельним є цех ремонту металургійного обладнання. У його штаті понад 1500 співробітників. І усі розуміють важливість поставлених задач від керівництва меткомбінату та корпорації СД. У кожній бригаді на кожній комплексній ділянці є чимало відданих професії висококласних фахівців.
Поэтому, если перечислять, то начинать надо от аглофабрики и заканчивать прокатным, допустим, тем же станом 250.
А за результатами роботи всього ремонтно-сервісного центру за рік спостерігається тенденція у скороченні часу позапланових простоїв і середньомісячного показника одного простою, що позитивно може позначитися на обсягах виробництва та фінансових результатах меткомбінату.
Бажання поспілкуватися по мобільному під час керування автівкою може коштувати керманичам чималих коштів, а іноді і позбавленням водійського посвідчення. Адже розмовляти за кермом, тримаючи телефон у руці, категорично заборонено. Чи дотримуються дніпродзержинські водії чинного законодавства та яка відповідальність чекає на порушників, дізнавалася Катерина Узунова.
З 10 по 30 вересня на території Дніпродзержинська Державтоінспекцією проводиться операція під умовною назвою «Мобільний телефон». Головною метою заходу є виявлення водіїв, які, керуючи транспортним засобом, тримають у руці мобільний. За словами представників ДАІ, така поведінка на дорозі зазвичай призводить до трагічних наслідків, адже, розмовляючи по телефону, людина відволікається від дороги.
Ну, как показывает статистика, на территории Украины значительная часть ДТП совершается именно по вине водителей, которые управляли автомобилем, разговаривая по телефону. То есть отвлекаются. То есть это безопасность как их, так и других участников дорожного движения.
Відповідальність за такі порушення визначена статтею 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А відтак карається штрафом від 425 до 510 гривень. А якщо внаслідок розмови по телефону водій ще й створив аварійну ситуацію, штраф може бути збільшено до 850 гривень, а порушник позбавлений права керування транспортними засобами на термін від 6 до 12 місяців. Водночас закон не забороняє користуватися так званими пристроями hands-free, а саме Bluetooth-гарнітурою або навушниками, оскільки з ними водій має можливість керувати транспортним засобом, використовуючи обидві руки. Та, як показав останній профілактичний рейд, дніпродзержинські водії не мають великого бажання використовувати сучасні пристрої. Серед тих, хто був зупинений через розмови по телефону, жоден не визнав необхідності придбання системи hands-free.
А почему не пользуетесь блютузом, наушничками?
Вы знаете, я даже телефоном редко пользуюсь. Честно говорю, мобильной связью. Я честно говорю. Я не пользуюсь. Ну, я не знаю Bluetooth, зачем он мне нужен.
То, что нет у вас блютуза, нет, вы не пробовали?
Не пробовала. Да я не так часто разговариваю.
Ну, то есть вас как водителя вам не мешает ехать и говорить по телефону?
Не мешает.
А вот теперь, когда сказали, что штрафные санкции за это будут, не будете больше.
Ну, теперь, конечно, страшно, Да.
Не будете больше по телефону разговаривать?
Не буду больше по телефону разговаривать.
Хоча свою провину водії визнавали відразу та обіцяли, що більше не будуть порушувати закон.
Я не отрицаю, это нарушение, тут я осознаю свою вину.
Насколько часто нарушаете?
Я вообще не нарушаю. 40 років за рулем уже.
Хорошо, а это что это было только что?
Это просто, ну, может, немножко невнимательно.
Невнимательно.
Я исправлю.
Взяли телефон, да?
На деяких порушників було складено адміністративні протоколи, з іншими провели профілактичні бесіди. Адже чимало водіїв і досі не знали про заборону користування мобільним під час дорожнього руху. Подібні акції проводяться у Дніпродзержинську декілька разів на рік та щоразу виявляють велику кількість порушників.
И тем не менее нарушают правила дорожного движения, говорят, что это как бы вынужденная мера, это нерегулярно.
І хоча в епоху розвинутих інформаційних технологій відмовитися від постійного спілкування по мобільному дуже важко, позиція Державтоінспекції в цьому питанні однозначна та тверда. Водій повинен бути зосереджений лише на дорозі, адже несе відповідальність не лише за себе, але й за оточуючих.
Вже на днях у зону АТО поїде гуманітарна допомога для солдат. 50% військових з 20-го батальйону – чоловіки з Дніпродзержинська. Колектив Заводської районної ради організував нашим військовим регулярну поставку питної води. Багато підприємців району охоче надають солдатам очищену воду. Кошти на нові ємності для води перший раз збирали колективами райради та територіального центру. Вдруге допомогли викладачі та студенти металургійного коледжу. Спільно з водою керівники району вирішили провести і акцію задля моральної підтримки військових. Дитячі малюнки, листи, обереги і зворушливі вироби, створені руками дітей та батьків, так Заводська районна рада запропонувала школам району підтримати військових.
Моя сім'я, моя країна, то рідна, щедра Україна. Вона як мати мене мила, мене так пестує дбайливо. Я захистити її хочу, її блакитне небо, очі, її лани, русяві коси. Не рвіть її, благаю, досить, бо в мене є одна єдина, то вільна, славна Україна.
Цей вірш юний патріот Нікіта склав разом із мамою. Їхня родина робить свій посильний внесок у допомогу армії. Разом з Нікітою до Заводської райради свої листи солдатам, малюнки та вироби надали учні всіх шкіл району Черемушки.
Заводский районный совет вышел с инициативой к учащимся школ района Черемушек поддержать боевой дух наших солдат своим творчеством. Дети с удовольствием откликнулись на призыв, проявив патриотизм и вложили душу в свои поделки, рисунки и письма.
Викладач із сьомої школи розповідає, у них в класі є діти, тата яких зараз знаходяться в зоні АТО. У багатьох там знайомі і родичі. Пропустити повз себе це просто неможливо.
Переживаем сильно, и мы за них молимся. И, конечно же, мы им очень благодарны за то, что над нашим городом мирное небо, что наши детки вовремя сели за парты. От города Днепродзержинска большое им спасибо за тот долг, который они исполняют.
Дитячі малюнки впевнено показують перемогу нашої армії, що не може не тішити. Там мир в країні, солдати виступають гарантом щасливого дитинства, військових зустрічають вдома. І навіть техніка у наших краща. Тут і національний прапор, і милі сувеніри. Багато батьків і дітей кладуть у листівки ікони, обереги, національні браслети, булавки, ляльки-мотанки. Оберегом виступає і цей гномик Вася. Його авторка просить подарувати гнома тому, у кого в найближчий час день народження. Поїдуть в подарунок солдатам і близько сотні написаних дітьми листів.
Солдаты, вы там не грустите, читайте это письмо с улыбкой. Я знаю, вам очень трудно, но холодная война закончится, и все будет хорошо.
Мені кортить, щоб мир просягнув нашу країну найскоріше.
Дядя солдат, я знаю, ти Захищаєш нас.
Я горжуся тобою і молюся, щоб ти переміг.
Ще я хочу тобі побажати здоров'я і щоб Боженька тебе захищав від ворожих куль.
Ти не жалкуєш ні тіла, ні душі задля свого народу. Я дуже вдячна тобі за це.
Ви наші герої. Я пишаюсь тим, що я українець.
Мы вас сильно ждем. Будьте здоровы.
Знайте, що вся країна вас підтримує і щиро вірить в вас та ваші сили. Повертайтеся живими.
Кажуть, вустами дитини говорить істина, і їх віра в мир, переконані організатори акції, допоможе солдатам пережити лихо війни. Такі акції підтримки вони проводитимуть і надалі. Планують потроху готуватися до холодів, утеплювати солдат в'язаними речами. А розгорнувши роботу зі збору гуманітарної допомоги, колектив районної ради, крім військовослужбовців, опікується і дітьми із зони АТО.
Занимаемся сбором помощи не только для бойцов, но и для детей-сирот, которые находятся в зоне АТО. И силами районного заводского совета уже сейчас собрано 3 тонны гуманитарной помощи. Все желающие жители нашего района и нашего города могут принять участие в этой акции. Сбор помощи происходит в помещении территориального центра Заводского района по проспекту Ленина, 36.
Якщо у вас є бажання підтримати дітей, приносьте приладдя для навчання, канцтовари, іграшки. Не втрачає актуальності теплий одяг як дітям, так і військовим. Всі речі можна нести до територіального центру Заводського району.
9 вересня відзначали офіційний Міжнародний день краси. Ініціаторами цього свята є Міжнародний комітет естетики і косметології. Це професійне свято для всіх, хто працює в індустрії краси, для тих, хто слідкує за своєю зовнішністю і взагалі для всіх красунь. У різні часи ідеали краси змінювалися. А от який ідеал сучасної вроди, моїй колезі Анні Дзьоби пощастило дізнатися на майстер-класі з макіяжу і зачіски, який проходив у юнацькому відділі Центральної бібліотеки міста.
Краса – страшна сила, і це відомо з давніх часів. Протягом 16 років в усьому світі святкують День краси. Дніпродзержинськ не залишився в стороні. Співробітники юнацького відділу Центральної бібліотеки запросили візажиста і перукаря для проведення майстер-класу для дівчат.
Часто приходят молодые люди с килограммами косметики на лице, безвкусно наложенной, и, может быть, совсем ненужной в некоторых моментах молодым людям. Вот, поэтому я считаю, что такие мастер-классы нам очень важны, как-то содействовать тому, чтобы молодежь наша выглядела достойно, красиво, соответственно, своему возрасту, своему состоянию душевному и духовному.
У позаминулому столітті залишилися біліла і бурякова сироватка власного виробництва. Сьогодні ж в руках майстера палітра фарб, тіні для повік, рум'яна і всілякі помади для губ. На обличчі, як на полотні, візажист створює портрет ідеальної дівчини. При цьому промовляючи усі деталі та секрети бездоганного зовнішнього вигляду, які повинні знати дівчата. А щоб довершити образ, що вийшов, перукар робить зачіску, не забуваючи давати поради щодо догляду за волоссям. Сьогодні в моді легкі кучері і кіски.
Задавали вопросы, дают нам понять о том, что их заинтересовал. Пока мы показывали эти процедуры, мы им старались рассказать, подробно объяснить, что, как, зачем делается. Я думаю, что для них это была полезная информация.
Мы решили минимально показать, да, самую простую накрутку и самое простое плетение.
Ну, например, накладка макияжа самого и сама укладка волос, последовательностей, как следить за волосами, все эти стрессы избегать и прочее. Полезного много.
Внутри что-то такое, ну, это как после хорошего дня.
Сьогодні немає єдиного стандарту краси. Модельною зовнішністю і фігурою 90-60-90 нікого вже не здивуєш. Найважливіше бути охайною та слідкувати за зовнішністю. У кожної дівчини, жінки, повинна бути своя родзинка, адже індустрія моди вперше за все спрямована на внутрішню та душевну красу.
Духовная красота у нас обесценилась. Себя, во-первых, нужно уважать, и этим мы много чего добьемся.
Краса властива усьому здоровому. Вродливість повинна бути не лише зовнішня, а й духовна. Адже якщо ви будете порожні всередині, ваша душа не матиме нічого, ви не знатимете щастя і ніколи не почуєте комплімент про свою вроду.
Мотокрос – видовищний вид спорту. Спека, сонце і розпечений пісок можуть викликати позитивні емоції тільки в одному випадку, якщо в цей момент присутнє відчуття азарту, запах гару і бензину. А в повітрі стоїть пильно піщана хмара, у вухах рев десятків розпалених моторів. До таких умов вже давно звик дніпродзержинський мотокросмен Дмитро Чернов. Звик хлопець і до перемог. Дуже вдалим для нього виявився останній десятиденний відрізок часу, за який він встиг виграти три змагання.
Спочатку Чернов став переможцем у класі машин об'ємом двигуна 85 кубічних сантиметрів на першому етапі відкритого особисто командного молодіжного чемпіонату України з мотокросу, який пройшов з 29 по 30 серпня в селі Велика Знам'янка Запорізької області. Учень 9 класу школи номер 21 виступав на мотоциклі «Сузукі». Також хлопець став першим у гонці, виступаючи на мотоциклі КТМ в класі 125 кубічних сантиметрів. Наступного дня наш земляк виграв змагання в Жовтих Водах, присвячені Дню Шахтаря. Гонка проходила на вдосконаленій мототрасі в районі Тернуватої. Черговий етап чемпіонату країни проводився 6 та 7 вересня в Сумах. Там Діма отримав перше місце в класі мотоциклів з мотором 85 кубічних сантиметрів. Тепер мотокросмен Дмитро Чернов готується до наступного етапу чемпіонату України, який відбудеться в Кіровограді 20 та 21 вересня.
Вперше в історії українська чоловіча парна четвірка виграла чемпіонат світу з академічного веслування. Історична і найважливіша для наших спортсменів подія. Артем Морозов, Олександр Надтока, Дмитро Міхай та Іван Довгодько стали кращими на планеті і встановили новий рекордний час для свого класу човнів на дистанцію 2000 метрів, яку подолали за 5 хвилин 32,26 секунди.
Один з членів екіпажу у складі золотої четвірки Іван Довгодько є представником спортклубу «Дзержинка». 8 вересня на академіста чекав приємний сюрприз, підготовлений дирекцією та профкомом медкомбінату.
З рук директора з персоналу ДМКД Анатолія Поліводи та голови профспілкового комітету Миколи Колючого у присутності безпосередніх винуватців, директора ПКСЦ «Дзержинка» Сергія Бурхана та заслуженого тренера України Володимира Морозова, новоспеченому чемпіону світу Івану Довгодьку був вручений плазмовий телевізор. А вже далі відбулося спілкування з журналістами прес-центру медкомбінату. Після чемпіонату Європи, розповідає заслужений майстер спорту Іван Довгодько, вони розраховували на успіх і у Амстердамі. Вони знали, що суперники будуть ті ж, що і у Сербії.
После предварительных заездов, после полуфинальных тоже было понятно, что мы можем взять золотую медаль. А так, по гонке, честно, рассчитывали, что уедем больше, выиграем больше, потому что было довольно-таки напряжно. Сама ситуация, так как соперники не хотели нас отпускать, мы не ожидали, что англичане дадут такой хороший крепкий бой.
Перед нами ж стояло завдання відразу відірватися, додає Іван, а потім контролювати ситуацію, не даючи жодних шансів супернику. А на останніх метрах дистанції британці дуже добре додали у швидкості.
Мне так казалось, что мы вроде как вы заехали первые, но что я, что ребята, мы не заметили, как пересекли линию, и непонятно, где был финиш. То есть мы продолжили дальше двигаться, что мы двигались, что англичане двигались так же самое, как будто они тоже не понимали, где финиш. Когда уже уперлись, грубо говоря, прям в плоты, выходные плоты, уже обе команды остановились, тогда мы и задались вопросом, кто же первый.
Не знаючи результатів, дуже важко стримувати емоції. Першими, хто приніс приємну новину, стали українські хлопці з четвірки безрульної, які дивилися гонки по телевізору. Так що українські хлопці випередили англійців на 9 сотих секунд, ставши чемпіонами. Як говорить заслужений тренер України Володимир Морозов та тренер жіночої збірної України, спостерігаючи зі сторони за хлопцями, вони прогресують із року в рік, і особливо у цьому році. До того ж, це вдалий склад четвірки.
Вот Ваня и еще его напарник Натока, это молодая половина команды, а вторая половина, те постарше ребята, много лет уже выступали. И вот у них сплав, как говорят, молодости и опытных товарищей получилось очень удачно. Они отработали много в этом году на выносливость, и это дало свои результаты, я считаю.
Вони дуже мотивовані, говорить Володимир Морозов. І найголовніше, що результати Івана Довгодько йдуть по зростаючій, продовжив Сергій Бурхан, директор ПКСЦ «Дзержинка». Від юнацьких перемог до чемпіонату світу серед дорослих. Сьогодні у важкий час для країни обмежене державне фінансування спортсменів. І тому ціною неймовірних зусиль спортклубу «Дзержинка» вдається, хоч і не у повному складі, відправляти кращих з кращих на змагання найвищого рівню. У цьому чимала заслуга генерального директора ДМКД Максима Завгороднього та голови профкому комбінату Миколи Колючого. Тому кожна гучна перемога – це перемога не лише спортсмена, а й згуртованого колективу.
Ну а далі про погоду на п'ятницю, 12 вересня. За прогнозами метеорологів, у нашому місті очікується сонячна суха погода. Температура повітря вночі 16 градусів із позначкою плюс, вдень 26 вище нуля. Вітер північно-східного напрямку до 3 метрів за секунду. Ну а на цьому у мене все. У студії працював Володимир Кремінь. І пам'ятайте, від теплого слова і лід розмерзається. Тож сьогодні не забудьте сказати приємні слова своїм рідним та близьким. До зустрічі вам і хай щастить!